Кому потрібні пелети, є дуже якісна смерекова пелета. Ціна однієї тони 8 тисяч гривень. Показую вам, скільки в нас є в наявності. Зараз у нас є 40 тонн на складі. От ви бачите. У нас є завод, який працює, виготовляє, може бути люба кількість. Показую вам саму пелету. Подивіться, яка пелета. Пелета, щоб ви розуміли, вологість пелети у нас є 7-8% і твердість пелети 98%. Такої пелети ви не знайдете ніде, тільки в нас на заводі «Фенікс» у Ворохті. Тому, кому треба пелети Татарів, Ворохта, Поляниця, Яремче, веземо без проблем любу, яку вам потрібна кількість. Подивіться, скільки є пелети. І от, щоб ви розуміли, сам завод, де виробляється пелета. Бачите? Дуже потужний, потужний завод. Так що, кому треба, звертайтеся за номером, який буде під відео. Є доставка, машинка їде, вам привозить. Так що ждемо ваших дзвіночків.